Без тепла. У Смілі на Черкащині досі не розпочався опалювальний сезон. Два роки тому всі місцеві котельні влада передала у приватні руки. Відтоді у райцентрі і почалися перебої з теплом. А навесні цього року газова служба взагалі перекрила газ у міських котельнях. Хто винен у тому, що вісімдесят тисяч людей мерзнуть, розбиралися наші кореспонденти.
Спимо під двома одіялами, бо холодно. Одіваю шерстяні носки ось отакі, отакі теплі, іначе не заснеш.
Тепло в домі Таїсії Яківни мало з'явитись ще два дні тому, але батареї холодні й досі. Пенсіонерка каже, зараз рятує помірна осіння погода. Але що буде робити, коли прийдуть морози, не знає. Жінка запевняє, така ситуація у всьому місті.
Ми постійно платимо. Задолженності ніяких нема. А там ще котельню запустили і не думають.
Смілу обслуговує двадцять дві котельні. Два роки тому всі вони перейшли у приватні руки. Новий власник отримав навіть ліцензію на теплопостачання міста. Відтоді й почалися перебої з опаленням, говорять мешканці. А навесні цього року шістнадцять міських котелень взагалі зупинились. Місцева газова служба перекрила до них газопостачання. Пояснити, чому, газовики не захотіли.
Проводяться газонебезпечні роботи. Будь ласка, покиньте територію.
Прояснити ситуацію не зміг і власник котелень. Спочатку директор підприємства погодився з нами зустрітись, але вже через п'ятнадцять хвилин відмовився, пославшись на зайнятість. Дізнатися про причини затримки опалювального сезону в Смілі не вдалося і в представників міської влади. На робочому місці сьогодні нікого не було.
Святкові заходи почались о другій годині. Зараз все в самому розгарі.
Які заходи у приймальні не уточнили, а доки чиновники святкують, вісімдесятитисячне місто змушене мерзнути. Ольга Чепіль, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер, Черкаська область.